Коли постійно медитуєш, можеш помітити, що ти краще почав розуміти себе. Ти відчуваєш емоції через тіло. Воно є індикатором твого стану. Який в тебе настрій? Чому ти переживаєш саме цей стан? І як тільки ти бачиш себе зі сторони, як спостерігач, розумієш причину, про яку підказує твоє тіло, ти роз'єднуєшся з нею. В цьому і цінність навику медитації. Ти знаєш, куди повернутися і що завжди є тобі стан спокою, стан тут і тепер, поміж думок, поміж емоцій, і він цілющий. Гормональна система гармонізується, нервова система заспокоюється, тіло досягає гармонії в усіх своїх станах. І ти знов можеш бачити ясніше світ. Отже, розпочнемо новий день марафону медитації. І сьогодні я додам дію наміру, що буде нас направляти. Йоги скажуть підвищувати вібрації. Ці техніки в йозі називають крія. Це дія. Але наш вибір – це буде затвердження стану, в якому ми хочемо бути. І ці слова, вони вищі по вібраціях, ніж ми чуємо з новин і людей навколо. Отже, сідаємо зручно, віднаходимо стан спокою, внутрішньої рівноваги, коли тіло розслаблене, дихання повільне, спокійне. Інтуїтивно полиш зовнішні обставини життя, події минулого, те, як ти сприймаєш себе і світ. Направ фокус уваги на реальний процес життя, що помічаєш в тілі, і усвідомлюй, і будь усвідомлений в цьому стані, будь присутнім в процесі життя.
Опора, тепло, розслаблення, вібрація в тілі, дихання. Будь у відчутті себе. Ти постійно усвідомлюєш, на що направлена твоя увага. І якщо на фоні з'явилися думки з минулого про майбутнє, повертайся до себе. Процес повернення з думок самий цінний. Ти ж пам'ятаєш, ми не боремося з ними. Ми використовуємо думки як опору для уваги. Добре. І зараз відпусти фокус уваги, розслаб її. Підтримуй нейтральність, дозволяючи бути всьому, але водночас ні в що не втягуючись. Будь в ясності. Це наш стан присутності в моменті життя тут і зараз. Стан, що тебе зцілює, стан внутрішньої тиші, і ти медитуєш на цей стан. Усвідомлюючи стан тиші, ти не розділяєш себе з тишею. Вона є також і частиною тебе. Сенс просто бути. Коли ставатиме все менше розділення між я і не я, і проявлятиметься більше ясності, єдинство з цим світом.
Кожна твоя думка, кожне твоє слово – це вібрація. Сенс цих слів – це висота вібрації. І давай ми зараз з тобою зробимо дію внутрішнім наміром, внутрішнім голосом. Промовляй і затверджуй. Я є цінність для цього світу. Цей світ є підтримкою для мене, великим ресурсом і простором можливостей. Я є спокій. Спокій є я. Я є радість. Радість є я. Я є щастя. Щастя є я. Я є мир. Мир є я. Я є любов. Любов є я. Я є світло. Світло і любов є я. Світло і любов є я віднині і назавжди. Просто будь в усвідомленні цього життя, всього буття, ніщо не оцінюючи, довіряючи цьому життю, цьому простору, цьому буттю, наче управителю всього, як творець, як щось більше, ніж наша особистість. І ти гармонійно з цим зараз взаємодієш. З буттям, життям, вселенською свідомістю. В ясності ти є. Ці слова створили стан. Стан вплинув на розкриття усвідомлення. Перебувай присутнім.
Ось ці слова і були тою іскоркою, що пробудили іще більшу глибину усвідомлення. І зараз ти відчуваєш оцей стан, як після смак, цей стан внутрішнього миру і спокою. Іди увагою з цим станом в сердечний центр, наче заякори тут його і затвердь довшим, глибшим вдихом і видихом. Відкриваючи очі, пробуй бачити цей світ зі стану розширення свідомості, єдності з життям навколо, з внутрішнім миром і спокоєм. Вітаю тебе тут, в цьому світі, який ти твориш сам, принаймні навколо себе. Ми продовжуємо наш марафон. Я запрошую тебе глибше досліджувати свою природу життя на ретритах, на тренінгах, звукотерапію в Києві, пройти віпасану, пройти темний мовчазний ретрит. Ти можеш побачити актуальні програми цих ретритів, посилання під цим відео на нашому сайті. Так, ти є цінність для цього світу. Розвивай себе, і світ створить можливості.